Доброго ранку! Сьогодні тема нашого уроку – хімічні явища, горіння, гниття, повторюваність явищ, взаємозв'язок явищ у природі. Мета уроку – формувати уявлення про різноманітність та повторюваність явищ, дати поняття про хімічні явища, їхні характерні ознаки, ознайомити з особливостями та значеннями процесів горіння та гниття у природі, житті людини, розкрити взаємозв'язок явищ, закріпити і узагальнити знання про значення світла, тепла, звуків, хімічних явищ у житті тварин і людини, розвивати уявлення про різницю між явищами, суттю хімічних та іншими ознаками, спостережливість, допитливість, виховувати бережне ставлення до довкілля, повагу до знань, що роблять життя людей безпечнішим, комфортнішим. Актуалізація знань. Дайте визначення поняттю фізичне тіло. З чого складається фізичне тіло? Якими часточками утворюється речовина? Охарактеризуйте властивості речовин. Що таке вид атома? Чим відрізняється проста речовина від хімічного елемента? Чим відрізняється складна речовина від суміші? Яку суміш можна розділити шляхом випаровування? Визначення нового матеріалу. Явище – це зміни, що відбуваються з тілами в природі. Явища бувають біологічні, фізичні, хімічні. Біологічні явища – це явища, які відбуваються з тілами живої природи. Проростання насіння, приліт птахів навесні, зимова сплячка тварин, розмноження, ріст і розвиток організмів, листопад.
Фізичні явища – це явища, при яких не утворюються нові речовини, а змінюється агрегатний стан, розміри і форми тіла та положення тіл одне відносно одного. Фізичні явища поділяються механічні, звукові, магнітні, електричні, світлові, теплові. Бачите приклади фізичних явищ. Хімічні явища – це явища, які супроводжуються перетворенням речовин на інші. Під час хімічних явищ руйнуються тільки молекули, а атоми залишаються незмінними. Вони тільки перегруповуються. Хімічні явища називають хімічними реакціями. Ознаки хімічних явищ. Перша – зміна кольору. Друга – зміна запаху. Третя – випадання або розчинення осаду. Четверте – виділення газу. П'ята – виділення або поглинання теплоти або світла. Горіння – це хімічне явище, що супроводжується виділенням тепла і світла. Гниття – природний і закономірний процес перетворення органічних речовин на інші органічні та неорганічні речовини. Подібне до горіння, однак у ньому виділяється лише тепло. Повторюваність явищ. Повторюваність – це взаємозв'язок явищ. Явищам властива повторюваність. День чергується з ніччю, щороку повторюються пори року, після літа настає саме осінь, а не якась інша пора року. Зима, весна, літо, осінь.
Взаємозв'язок явищ у природі. Вода випаровується з водойм під впливом сонячного тепла. Високо над землею, поверхнею з водяної пари утворюються хмари, з яких випадають опади. Рослини утворюють поживні речовини в листках із вуглекислого газу лише під дією світла. Закріплення отриманих знань. Завдання. Запишіть усі поняття, що асоціюються у вас із хімічними, фізичними, біологічними явищами. До побачення!